В автобуса, який учора розтрощили мітингувальники на Європейському майдані в Києві, таки знайшовся власник. Нагадаю, вчора ввечері жорстко стикнулися мітингарі та беркутівці. Припарковане авто на площі здалося підозрілим. І ось сьогодні виявилося, це таки спецавтобус СБУ, який не прослуховував, а перевіряв наявність вибухівки. За напад на службове авто порушили кримінальне провадження через перешкоджання діяльності правоохоронців. Як ми вже говорили, сьогодні головні на Майдані – студенти, адже вони одразу в кількох вишах оголосили страйк. Наш кореспондент Борис Сачалко працює на Майдані Незалежності. Від нього останні новини. Борисе, вітаю. То що каже наше майбутнє студенти? Як їх з пар відпустили?
До Києва дійсно з'їхалися студенти з інших міст. А, до речі, не лише студенти, а навіть їхні викладачі. Справа в тому, що багато вишів пішли на поступки учнівській молоді і погодилися заплющувати очі на відсутність студентів на парах.
И еще одно последнее коротко скажу, что мы действительно, у нас самое главное требование, это действительно евроинтеграция Украины,
Сьогодні ми прийняли рішення про загальномогилянський страйк. І сьогодні колоною ми йшли до наших колег з університету Шевченка.
потому что мы хотим уйти подальше там творится.
Пар в нас немає.
Поэтому я 9 лет уже живу тут и благодарю Бога, что я живу в европейской демократической стране.
У нас прийнято рішення, що ми переносимо їх на якийсь невизначений термін і потім відпрацюємо.
Зараз студенти зайняли Майдан Незалежності, їх зібралося немало, тисячі зо три. Вони оголосили цілодобове чергування. Перед ними вже виступив навіть депутат Європарламенту від Польщі Павел Коваль. Він закликав не покидати Майдану Незалежності і запевнив, що Європарламент уважно стежить за усім, що зараз ось тут відбувається.
Историях на Болотной площади, которая была 2 года назад.
Ми у Брюсселі знаємо, що тут стоять студенти не за політику або прапори, а за майбутнє України. Брама до Європи буде відчинена для України ще до кінця цього тижня. І ви тут стоїте, щоб її відкрити назавжди. Будьте такими ж усміхненими, нехай ваші обличчя й усмішки побачать ті, хто ухвалює доленосне рішення.
Борисе, якщо вже європолітики на Майдані, що українські опозиціонери з'явилися?
Вони були, виступали, щоправда, на Європейській площі, це були українські опозиційні лідери. Щоправда, нічого нового вони не сказали. Головна новина звідти, з Європейської площі, у тому, що мітинг там дедалі більше організовується, окрім можливості поїсти або попити чай, або пожертвувати гроші на акцію. Там з'явилася ще одна нова опція – такі великі діжки із вогнищем. Біля них можна погрітися. Справа в тому, що у Києві дуже змінилася погода, опустилася температура. На столичному термометрі дуже неприємний і вологий нуль, і на ніч температура ще більше опускатиметься. А тому ці от діжки із вогнищами постійно в облозі мітингувальників. У зв'язку із зміною погоди і з похолоданням з'явилася і ще одна новинка з'явилася на Європейській площі. Намети швидкої допомоги. До них найчастіше звертаються люди похилого віку, які не витримали погодних змін. Буквально під час нашого знімання до намету, до медиків провели чоловіка, який поскаржився на різку біль у серці. І я вам пропоную подивитися, що саме йому там робили.
Я після двох інфарктів, я І гіпертонія в мене, тиск високий, то я еле.
Але ви все одно сюди прийшли.
Я вже третю ніч тут. Тут підйом духа. Украина.
У нас є проти підвищеного тиску каптопрес. Вам дати?
Ну дайте, дайте, слабенький, ну.
Половинку.
Після вчорашніх сутичок із Беркутом у наметах швидкої допомоги видають ось такі от маски, вони від сльозогінного газу. Втім, сьогодні вперше, мабуть, за весь час проведення Євромайдану ці маски не знадобилися, ніяких сутичок не було, усе проходить досить мирно. Зараз на Європейській площі проводиться концерт, студенти на Майдані Незалежності, от, можливо, ви навіть зараз можете почути, також проводять імпровізований концерт, вони співають хором. Я сподіваюся, так само мирно пройде уся ніч. Студія.
Дякую, я також сподіваюся, що вся ніч мине без підозр і сутичок. А це був Борис Сачалко з останніми новинами з Євромайдану.